Більше 100 дітей, яких доля не голубить. Саме стільки малюків, хоча й на день, але стали трішки щасливішими. Спільними зусиллями благодійники міста для таких дітлахів організували справжнє свято до Дня Святого Миколая. Як це повірити у новорічне диво, коли поруч немає найрідніших людей, дізнавалась наша знімальна група.
День Святого Миколая, коли як не сьогодні повинні здійснюватися найзаповітніші мрії усіх малюків. Хтось бажає новенький телефон, ноутбук чи планшет, комусь би вистачило миру в країні, а хтось бажає здоров'я для бабусі. Андрійку лише 8, проте дитинство хлопчика щасливим назвати важко. Доля забрала у нього найцінніше – батьків. Рідною мамою для Андрійка стала бабуся. Та попри це дитина вірить у дива. У Святого Миколая Андрій не просить новенького планшета чи телефона, бажає одного – аби бабуся була здоровою.
Я ще не знаю. Мені нічого не треба. Тільки щастя батькам і все.
Ольга Михайлівна у внукові душі не чає і щиро радіє, що є такі люди, яким їхня доля не байдужа.
Ми дуже задоволені. Ми тут вже в третій раз і второй раз по запрошенню. Дуже хороша організація. Ну, вообще спонсорам спасибо, что наших деток не забывают. Ну и детям тут очень нравится.
Міська рада жінок за сприяння місцевої влади зробила усе можливе, аби дітки, які позбавлені батьківської любові, відчули себе дещо щасливішими та хоч на день повірили у зимову казку.
Ці дітки повинні відчути також і те, що вони не обділені увагою і при якихось їхніх потребах є їм куди звернутися, є їх кому підтримати. І якщо ми будемо опікуватись кожен такими дітьми і людьми, які обділені в цьому житті або постраждали і від АТО, і переселенці, і ті, в кого рідні загибли на Сході, я думаю, наш світ просто стане добрішим і стане правильним, таким, де кожна людина буде відчувати лікоть один одного, підтримку, розуміння, і ми зможемо побудувати нашу позитивну державу, демократичну і справжню, таку, про яку ми всі мріємо.
На теренах міста Рада жінок діє вже два десятки років, тому подібні заходи організовує далеко не вперше.
Сьогодні ми зібрали дітей-сиріт, які знаходяться під опікою. Сьогодні ми зібрали дітей, батьки яких воюють в АТО, яких вже і дехто й загинув. І хочемо подарувати нашим діткам радість, щасливу усмішку.
Солодкими спонсорами свята стали компанії «Автолідер» та «Насолода». Малюків благодійники частували смачним тортом, а справжній Святий Миколай роздавав новорічні подарунки. Уже не вперше місцем проведення такого свята став скайпарк СВ-клубу. Добротворці спільними зусиллями роблять усе, аби подарувати дітлахам крихітку щастя.
Ми дуже раді, що вони знаходяться у нас, що діти мають можливість відчути справжній смак дитинства, веселощі, батути. Тут є все для того, щоб бути щасливою дитиною.
Малюки у захваті. Таке свято припало до душі усім. Кожен знайшов своє улюблене місце забав.
Стрибати на батутах, Їсти. Кататися на всяких каруселях. Стріляти! І на батуті пригати, на тому і на цьому. І ще й на приставці грати.
Майже кожен з цих малюків писав лист до Святого Миколая, проте бажання у них зовсім різні.
Я хотіла, щоб в країні все було добре. Я теж. Я комп'ютер і планшет. А я ноутбук. Мішку плюшевого і пазли. Мені нічого не треба. Тільки щастя батькам і все.
Новорічно-різдвяні свята, коли як не зараз треба робити добрі справи та вірити у казку. Адже зробити краплинку дива у дитинстві сироти, щасливим яке назвати важко, може кожен з нас.